Поверніть крадені речі! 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 Не бийте, не бийте! Алло! Поверніть крадені речі! Поверніть крадені речі! Поверніть крадені речі! Речі поверніть! Поверніть крадені речі! Поверніть крадені речі! Поверніть крадені речі!
Якого хера речі вкрали? Ти мусор, блядь!
Поверніть крадені речі! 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 Тихо, тихо, не бийте! Поверніть крадені речі! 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 Я їбав вас слухать, мразі мародьори! Верни крадені речі! Верни крадені речі! Мародьори, сука, блядь, от війни ховались! Поверни вкрадені речі! Поверни вкрадені речі! Пустіть адвоката! Поверни вкрадені речі!